Яка краса, бачите, які тучки і сонечко сідає. Небо таке цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарно, да? Зараз ще вам трохи ям покажу. Бачите, ось ямка. І он ямка. Дорога просто шикардос. Тут тільки пішком ходить, на машині не годиться їхати, бо это, ходовій хана буде, якщо пролетиш. А це кущі. Природа, гарна в нас така природа. А це ось покосили. Бачите, хтось ділянку одну покосив, а друга нікому не потрібна. Сходимо, бо машини їдуть. Це так. Як гарно. Котик. Котик чийсь гуляє, бачите, такий рижий. М? Мишей, навірно, ловить. Да? Кс-кс-кс. На стрьомі. Не буду лякати його. Так, не вийшло у мене трохи поснімати ціну в магазині, бо, як обично, у нас тривога. О, дивіться, зніму вам дорогу. Яму засипали щебенкою. Гляньте, яка хороша в нас дорога. Замечательно. Подивіться, яка в нас гарна природа. А це оцей тут дворик, тут людей ніколи немає. Не, не знаю, коли вони тут є. Там вон, продають плитки, дерева. Коротше, це в кого садогород. Це так. А далі йде в нас дорога. Оце така дорога ями. А то он хтось привіз щебенки. Бачите, кучку. Кучку таку насипали. Новості он там читала, у нас в місті машина провалилася. То так. Колеса, он, бачите, вдалі порозкладували. Щоб ночі, якщо в'їдеш, щоб в яму не в'їхав. Оце так. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
Трава. Ну, це воно таке за містом, можна сказати. Тут не косять. Тут вона в нас висихає. Так, зараз я ще трошки так пройду наискосок. Ну, я йду по своїм справам і покажу вам ще трохи дороги. Ямів, там вообще жесть іде. Там яма на ямі, яма на ямі. Тут теж немає дороги. Щось тут зимою тут капець, тут по коліна води. Даже може і по пояс. От щось на монтаж. Це тут грузові машини перебувають кольоса. Ось дивіться, яма. Бачите, далі йде. Яма. Тут куди не кинься, сплошна яма. Я там ще далі трошки пройду. Обично я тут їжджу. Ну, а це я вийшла з магазина, бо закончилась моя там зйомка вже. Покажу вам трохи ям. Ось бачите, яма. І ще яма. Яма. А може казати, дірка. Тут, коротше, сплошна дірка. А це у нас коров тут можна пасти. Сухостой уже. І он, бачите як. А цей участок, по-моєму, продається. А може вже й продали. А, ну, не знаю, я точно не можу вам сказати. Оце так. Яка краса. А дорога просто шикардос. Як в селові. Там на мене в селові й то лучші дороги вже поробили. Ви там коментар напишіть, як вам бур'ян і ями. М? Гарно. Інтересно, тут гадюки лазять. Йожики є. Бачила йожика вечором. Оце така дорога. Недовго мені побувала я у метро. Щас я вам ще ось покажу акції її знижки. Ті, що мені дуже понравились, так що завітайте. Цілий тиждень на тисячу товарів до п'ятдесяти відсотків знижечки. Бачите? З двадцять сьомого нуль п'ятого.
Деталі метро ЮА. Шужні. Шужні. Знижки до п'ятдесяти процентів. Щось вони все-все розпродають. Доброго дня, завітайте в метро. Оце приїхала сюди. Дивіться, що я тут побачила. Вітрил. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять тисяч гривень. Такий здоровий. А ось іще для літа, для этого. Бачите, який класний. Такий круг. Що воно оце таке розове? Як ця птиця називається, забула. Така непогана. От ви сіли і катаєтеся. І з горки можна навіть спускатися. Подивіться, скільки тут всього багато. М? Так що завітайте. Сезон купання відкритий. І он іще такі штуки можна купити. Саби. Саб. Виходить сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, в зависимости, наверное, від якої длины той сап. Великий, невеликий. Оце отак. Так що не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Мало я, звісно, змогла показати, бо треба отсюда вже йти. Може, ще щось вийде зняти цього метро. Не вспів прийти і вже уходиш. Оце отак. А, ще я вам покажу зону барбекю. О, дивіться, мангали такі непогані. Бачите, як із шампурами. Ну, це типа стальки чи що, чи алюміній. А це ось трошки краще. Гриль дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять і три тисячі гривень. Ну, це можна скачати додаток і подивіться. Бачите, які класні такі штуки. А ось вообще. Тут ще й столик є, колесико, внизу решоточка так поставить. Та грильниця непогана доволі. Бачите, тут піднімається, опускається. Ну, воно таке. Желізо прочненьке. І ось іще така ета, гриль. Це під этим виходить. От, бачите, кришка піднімається, опускається. А це ось триног такий зроблений. Внизу он ще й мисочка є, і така решоточка. Дровцята ложиться і жариться м'яско. три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Оцей триног. А що це таке? Я й не знаю. Це щось таке.
Обігрівач вуличний. О, це обігрівач якийсь вуличний. Он був стояв вісім тисяч, зараз шість тисяч. На тисячу скинули, виходить. Оце такі діла. От ще столиків дуже багато. Це мусорка теж продається, така непогана.